Доброго дня! Лист від Всесвіту вам. У вашому житті з'явиться чоловік з пропозицією, король Пентаклів. Період подальший буде потребувати від вас активності. Лист від Всесвіту. Те, що дана людина дасть вам можливості вирішити фінансові питання, вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Кармічна ситуація, саме от нове починання, своєчасно, доленосно. По відношенню до даної ситуації, тих змін, які будуть відбуватись, ви повинні бути самодостатні, ніяких сумніву. Внутрішня рівновага і баланс, тому що даний шанс, дана можливість загалом дасть вам можливості вирішити питання фінансові і матеріальні. Якщо ви думаєте про те, що ви не досягнете того, чого ви прагнете, або, наприклад, що даній людині ви не можете довіряти, це саме невірне бачення. Ніяких сумнівів. Так, ви мали певний досвід, але ви проходили уроки саме тоді, в той період з тими людьми. На даний момент ви пройшли свою трансформацію. І на даний момент шанс, можливість, яку ви отримаєте, це саме подарунок від вищих сил. Ви повинні розуміти, що вищі сили надають вам можливості бути самодостатньою по відношенню до питань, щоб надалі ви рухались шляхом в реалізацію. Надалі доленосні зміни, і загалом ця ситуація доленосна для вас, тому що в вашому житті новий період, новий початок. І стосовно вашого благополуччя і достатку, насамперед кардинальні зміни. Ви повинні розуміти, що доленосна ситуація, кармічна ситуація. І будьте самодостатні по відношенню до даної ситуації. Якщо не впевнені в тому, що от дана пропозиція, даний шанс, і ви не погоджуєтеся, тому що не будете погоджуватися, тому що не впевнені в власній самодостатності, ресурсності. Ну, говорять вам, ви ресурсний відлюдник і самодостатній, духовно розвинена людина. Людина, яка може відкрити власний бізнес. Єдине, що сумніви, страх не дають вам, поставте крапку, пропрацюйте, будьте самодостатні по відношенню до ситуації.
Майте ясність, не ускладнюйте собі життя, не знаходьтеся в ілюзії. І по відношенню до того, що дана людина або даний шанс, дана можливість, ви не досягнете результату, що це не те саме. Чи ця людина зрадить, має скриті мотиви, скриті плани. Ні. Це ілюзорне представлення по відношенню до того, що буде в подальшому відбуватися. Тому вас і попереджають вищі сили Всесвіт. Загалом шанс, можливість, який ви отримаєте, для вас результативні. Не закривайте самі собі шляхи. Навпаки, дійте. Дякую.